Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 78 ми вивчали 10 найпоширеніших запитань на співбесіді англійською мовою по роботі. А зараз на уроці 79 розберемо 5 сучасних слів в англійській мові. Я хочу поділитися з вами п'ятьма різними словами, які, на мою думку, є цікавими. Їх ще називають блендами. Річ у тому, що носії мови люблять брати різні слова і створювати нові слова, перемішуючи їх. Таким чином, ми створюємо нове слово, якого немає в словнику. Іноді, якщо воно стає дуже популярним, його додають до словника. Тепер дозвольте мені назвати вам 5 таких слів. Ось перше слово, ось перший бленд. Це є hangry. Це комбінація слів hungry – голодний і сердитий – angry. Hangry. Hungry plus angry equals hangry. Якщо у нас розчарування чи злість, плюс ще й до того і голод, ми говоримо Oh, I am hangry. Oh, I'm hangry. Ох, я злий і голодний. Oh, I'm hangry. Багато людей користуються цим словом. Тепер люди вживають його в такому контексті. Let's get something to eat. I'm hangry. Let's get something to eat. I'm hangry. Ходімо щось поїмо. Я голодний і злий. Let's get something to eat. I'm hangry. Його можна назвати словом a portmanteau, тобто слово валіза, або a blending, blend. Коли два чи більше слова змішуються в одне для утворення іншого слова. В даному випадку це слово hangry, суміш hungry та angry. Ще одне сучасне слово в англійській мові і водночас blending – це є bedgasm. Bedgasm – це комбінація слів bed і orgasm. Ліжко плюс оргазм. Bedgasm. Слід сказати, що з розповсюдженням цієї пандемії утворилось дуже багато сумішей слів.
Люди просто розважаються, поєднуючи різні слова разом. Одне з моїх улюблених слів на даний час є bedgasm. Думаю, ви щось подумали не те, чи у вас виникли просто не такі асоціації. Насправді ця фраза не є непристойною чи сороміцькою. Bedgasm – це відчуття ейфорії, коли ти нарешті опускаєшся у своє затишне ліжко наприкінці дуже напруженого дня і переживаєш почуття, подібні до оргазму. When I got home and reached my bed, I felt some bedgasm. When I got home and reached my bed, I felt some bedgasm. Коли я добрався додому та дістався до свого ліжка, я відчув бедгазм. When I got home and reached my bed, I felt some bedgasm. Третє сучасне слово в англійській мові і водночас blend – це awesome sauce. Awesome sauce – це комбінація слів awesome, дивовижний, and sauce, соус. Awesome sauce. І знову ж таки, беремо два слова і складаємо докупи. Слово awesome, яке означає приголомшливий, крутий, і слово sauce, соус, як їстівна суміш, яку ви можете додати до чогось. Отож, люди поєднали ці два слова і придумали нове слово awesome sauce, яке дослівно перекладається як чудовий соус. Отже, що таке awesome sauce у переносному значенні? Awesome sauce означає щось приголомшливе і круте. Ви просто додаєте трохи більше приголомшливості, іншими словами, це трохи вищий рівень крутості. Тож я часто чую, як носії мови використовують слово awesome sauce. Ось приклади. I'm reading an awesome sauce book about the influence of slang words in the English language. I'm reading an awesome sauce book about the influence of slang words in the English language. Я читаю крутезну книгу про вплив сленгових слів в англійській мові. I am reading an awesome sauce book about the influence of slang words in the English language. Іншими словами, можна сказати: Oh, this is such a wonderful and interesting book. Oh, this is such a wonderful and interesting book. Це чудова книга. Або почути просто an awesome sauce book. Хто знає, можливо, скоро це слово і додадуть до офіційного словника. Четверте слово, яке мені дуже подобається, воно є сучасним і також вважається блендингом, це flirtationship. Flirtationship – це комбінація слів flirtation та relationship. Флірт і стосунки.
Flirtationship. Це слово означає, коли людина не в стосунках, але вона фліртує, робить весь час компліменти іншій людині. Ми не можемо назвати цей процес relationship стосунками, але можемо назвати його innocent flirt, тобто невинним фліртом. Отже, flirtationship is an innocent flirt. Flirtationship is an innocent flirt. Невинний флірт. Ще одне сучасне слово в англійській мові, яке не вважається блендингом, але все ж таки воно є дуже цікавим, це є to ghost – ігнорувати, або крізь землю провалитись. To ghost. Воно є дуже популярним зараз. Воно почало широко використовуватись у значенні дієслова to ghost. Значення його схоже до того слова дух чи привид, яке ми знаємо, але to ghost у значенні дієслова має неформальне значення, яке пов'язане із зникненням. Так, наприклад, якщо ви використовуєте його як дієслово, to ghost означає раптово повністю перервати контакт з кимось. Воно часто використовується в контексті романтичних стосунків. Наприклад, вам подобається якась людина, і ви були з нею в контакті. Ви писали повідомлення їй, дзвонили, і раптом вона взагалі не реагує. Тому кажуть, наприклад, She's ghosting me, she's ghosting me, вона мене ігнорує. Або вона просто як крізь землю провалилась. She's ghosting me, she's ghosting me. Ось ще один приклад. I haven't heard from her in more than a week. She's totally ghosted me. I haven't heard from her in more than a week. She's totally ghosted me. Я не чув від неї понад тиждень. Вона зовсім мене ігнорує. Іншими словами, вона просто зникла. I haven't heard from her in more than a week. She's totally ghosted me. Сьогодні ми також часто чуємо це слово. Отже, знову ж таки, ми взяли одне слово з одним значенням і створили трохи інше значення цього слова з трохи іншим відтінком. Саме це робить англійську такою складною для тих, хто її вивчає. Англійська мова не є статичною мовою. Це постійно зростальна, постійно мінлива динамічна мова. І знову ж таки, ми бачимо, що вивчати англійську мову як другу іноземну – це доволі проблематично, тому що постійно змінюються правила та додаються нові слова. А які сучасні слова в англійській мові чи блендинги знаєте ви? Залишайте свої коментарі під цим відео. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!